На огляді одноповерховий будинок в Бучі, 130 квадратних метрів, на земельній ділянці 5 соток землі. Тут є індивідуальне газове опалення, електрика заведена в будинок, скважина та септик. Будинок з чистовим оздобленням. Зараз вам покажу його. Заходимо в будинок, місце під шафу, просторий коридор. Тут у нас гардеробну можна зробити і топочну. Ще додаткова кімнатка є. Далі кухня-вітальня з виходом на терасу. Також є три кімнати і санвузол. Перша спальня, друга, просторий санвузол і третя спальня. Також можна зробити або гардеробну, або санвузол.